Сенс кількох попередніх моїх відео в тому, що людина розумно для неї буде заздалегідь передбачати і уникати ситуацій, які можуть викликати її гнів. До того ж, гнів здатні викликати токсичні люди, токсичні особистості, деструктивні особистості, люди, котрі зламують ваші особисті кордони. І слід обмежувати своє спілкування з такими людьми, і таким чином у вас буде менше можливостей, менше ризику відчувати гнів. А що стосується головного, то, знаєте, не в кожній ситуації ми здатні все проконтролювати і дійсно керувати ситуацією або взаєминами з іншими людьми. Тож, якщо склалася ситуація там, де ви змушені гніватися, слід знати одну головну суть. Гнів здатен як вбити, так і зцілювати. Головне тут в тому, як ви цей гнів здатні проживати.